Залякати, знищити найактив, кількох ліквідували на місці, кількох потім згодом, а де...
Керівника штабу «Правого сектора» друга Івана.
Жодні смерті, залякування нас не зупинять. Співпрацю на Національному фронті боротьби. Три сили, які були названі: «Правий сектор», «Свобода», «Національний корпус», «Азов», провели першу спільну акцію так, як хочете ви, не прислухаючись до думки українців. Невідомо, який нас...
Торгівлі з ОРДЛО. Ви кричите тут на банерах, ми бачимо, що ми проти олігархів. Треба розуміти, що в Україні лишилося півтора олігарха. Це той шоколадний олігарх на Банковій і піволігарха з Донецька. І саме вони зараз торгують на крові тих от бійців АТО, тих добровольців, які в 14-му році воювали за нас, які проливали кров там. Багато з них зараз не дійшли сюди, не доїхали до своїх матерів. І ми маємо припинити це. Івано-Франківськ є патріотичним містом. Івано-Франківськ – це є перше місто, одне із перших міст, які виступали в 14-му році, які збирали Майдан, які були опозицією до тієї влади Януковича. Ми не повинні допустити, щоб ми далі торгували на крові. 2 тижні тому фракція «Укроп» почала якраз акцію про те, щоб міська рада висловила все ж таки свою позицію. Місто Івано-Франківськ є патріотичним містом, і ми повинні бути проти торгівлі з окупантами. Ми повинні зразу свою позицію були поставити. Тому ми звернулися, фракція «Укроп», до міського голови для того, щоб на сесії, на позачерговій сесії все ж таки скликати і прийняти звернення до президента, до Кабінету міністрів про те, що ми проти торгівлі на крові. Тому фракція «Укроп» підтримує це. Якщо би ми, читаю зараз гасла про те, що ми боремося проти тарифів, все ж таки це гасло більш комуністичне. І якщо би ми брали участь в ідеології цього маршу, ми би все ж таки давали би гасло «Ні репресіям».